Пробудження чистої любові. Відчуйте, як б'ється ваше серце. Відчуйте ритм свого серця. Відчуйте, як з кожним серцебиттям кров припливає до кожного органу. Відчуйте, як серце, механізм, який працює двадцять чотири години на добу безупинно, створює для вас щось нове, безмежне, безграничне, чисте, істинне. Проспостерігайте, провідчувайте, як б'ється ваше серце. Можете положити ручку в області грудей, в області вашого серця. І провідчувайте, як серце б'ється в ритм, в ритм з вашим життям, в ритм з вашими емоціями, в ритм з вашим внутрішнім станом. Відчуйте це серцебиття. Відчуйте, як з кожним серцебиттям кров припливає до кожного органу. Ви відчуваєте, що з кожним серцебиттям кожна клітинка вашого тіла отримує життя, отримує енергію. Кожна клітинка вашого тіла зцілюється. Кожна клітинка вашого тіла набуває все нових і нових енергій, нових і нових зцілюючих процесів. Ви відчуваєте, як кожен орган оновлюється. Ви відчуваєте, як кожен орган очищається. Ви відчуваєте, як кожен орган сповнюється сили і енергії, зцілюючої, чистої енергії. Робимо глибокий вдох і, видихаючи, відчуваємо, що серце ваше – це щось надзвичайне, неймовірне. Відчуйте, якою неймовірною силою створене ваше серце. Відчуйте, якою неймовірною здатністю володіє ваше серце. Тож давайте наповнимо серце чистою любов'ю. Любов'ю, яка не має обмежень. Любов'ю, яка не створює обмежень. Любов'ю чистою, Божою.
Робимо глибокий вдох і видихаємо. Вдох і видихаємо. І ми відчуваємо, як під нашими долоньками стає гарячіше, а в області серця стає ще палкіше. І ви відчуваєте, спостерігаєте, як кожне серцебиття дає вам більше сили, більше енергії, більше, більше і більше можливостей перед вами відкриває. Робіть глибокий вдох і видихайте. Вдох і видихайте. Вдох і видихайте. Відчуйте це серцебиття під вашою долонькою. Відчуйте долоньку над вашим серцебиттям. Робіть глибокий вдох і видихайте. І ви відчуваєте, що зараз ця чиста любов з області серця розповсюджується по всьому вашому тілу, до кожної клітиночки вашого тіла, до кожного органу. Ви відчуваєте, як зараз проявляється любов до ваших ніг, ваших колін. Проявляється любов до вашого живота. Проявляється любов до всіх внутрішніх органів, що знаходяться в малому тазі, до всіх внутрішніх органів, що знаходяться у вашій черевній порожнині. Ви відчуваєте, як ця чиста любов пробуджується у ваших грудях, у органах грудної клітини. Ви відчуваєте цю чисту любов, як вона піднімається до ваших плечей, йде до кінчиків пальців ваших рук. Ви відчуваєте цю чисту любов, яка зараз йде до вашої шиї, до вашої голови. Ви відчуваєте, що ця енергія чистої любові виходить за межі вашого тіла. І зараз ви відчуваєте цю чисту любов довкола себе. Провідчувайте, проспостерігайте, як ця енергія чистої любові довкола вас. Ви робите глибокий вдох, а видихаючи, спостерігаєте, як ця енергія чистої любові поширюється в радіусі десяти метрів від вас.
Ви спостерігаєте довкола цю енергію чистої любові спереді, позаду, праворуч, ліворуч, вгорі і внизу. Ви відчуваєте енергію чистої любові у людях, що оточують вас. Ви відчуваєте енергію чистої любові у людях, з якими ви зустрічались протягом дня. Ви відчуваєте енергію чистої любові у людях, ті, що зараз поруч з вами, і ті, що знаходяться десь на відстані. Ви відчуваєте енергію чистої любові в речах, якими щоденно ви користуєтеся. Ви відчуваєте енергію чистої любові в справах, які ви робите протягом дня. Ви відчуваєте енергію чистої любові у діях і вчинках, які створюєте протягом дня. Ви відчуваєте енергію чистої любові у тих надходженнях, що приходять до вас протягом дня. Ви відчуваєте енергію чистої любові у всьому, що є довкола, і всьому, ким ви є. Ви є безграничні, безмежні творіння. Ви є частинки Божі, які прийшли на цю планету Земля створювати для себе все в легкості, радості і випромінюючи любов. Тож даруйте любов і приймайте любов. Відчуйте, проспостерігайте, як ви даруєте любов. Відчуйте, проспостерігайте, як ви приймаєте з усіх місць,